У синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров червоне, по всій країні доокола сіє. А там зозульку в гаю десь чувати, а там дзвіночок став селом кувати. Там бурі вітер листям шевеліє, пречиста діво, радуйся, Маріє. Пречиста діво, радуйся, Маріє, он молот жовняр лігси на мураві, личко студене, шати му кроваві, розстрілен нині, бо самий не вміє. Камряття яму темному вкопали і на спочинок бідного в ню склали. Уже не скаже, як дзвіночок запіє. Пречиста діво, радуйся, Маріє. Пречиста діво, радуйся, Маріє, під плотом сіла удовиця мати. До себе тулить бідне сиротяти і плаче ревне, серденько їй мліє. Ба, вже не плаче, вже й не голосить, склонила голов, більше не підносить. Зірниці плачуть, а дзвінок німіє. Пречиста діво, радуйся, Маріє. Пречиста діво, радуйся, Маріє, там одне блудить сплакана дитина. Без тата, мами, бідна сиротина, нічого не їло, душечка йому мліє, і хоче в хату бідня не вернути, господар псами травить його чути. Берескло впало, кровся з ніжки ліє, пречиста діво, радуйся, Маріє, пречиста діво, радуйся, Маріє, бо я не можу. Важк я душу маю, і чути мушу, і дивити мушу, що тут на світі, ах тут кися діє. Та як до гробу зложать моє тіло, де темно, тісно, студено злотіло, де нич не плаче, де усе зомліло. Пречиста діво, радуйся, Марія.